Бог покарав мене за те, що я зрадив Україну і втік в Ірландію. Виявилось, що тут житлова криза і з орендою буде дуже-дуже тяжко. Тепер я живу в полі, <laughs> буквально. Будинок, який після довгих пошуків все ж вдалося зняти, знаходиться в якихось їбнях. Я навіть не можу вимовити назву найближчого населеного пункту. Тут можна сидіти і дивитись на гору. Заборонено стріляти, хоча іноді дуже хочеться. Немає транспортного сполучення і немає сусідів. І з позитивного ніби все. Початковим планом в мене було переїхати в Ірландію, заробити грошей, щоб профінансувати свій музичний проект. Зараз все котиться в якусь не ту сторону. Підписуйся, щоб бачити, що ми будемо з цим робити далі.
Я не думаю, що хтось когось за щось покарав. Кожен вправі, якби, своє життя жити так, як він хоче. Да, представляєте. І нікому, як то кажуть, ніхто не вправі засуджувати. Це вибір кожного. Я бажаю цьому молодому парубкові всього найкращого, щоб він досягнув своїх цілей, своїх мрій, заробив гроші, профінансував свій музичний проект, щоб він став успішний. Я тобі щиро це бажаю, якщо він стане успішний, коли запросиш на концерт, я надіюсь, будуть квитки в першому ряді. Ну, бережи себе, щоб в тебе все було добре. Не знаю, що ще сказати. Ми всі тобі щиро бажаємо всього найкращого. Тобі здається, ну, я не знаю, чи це сарказм, чи це ти по-справжньому говориш, що все йде шкереберть, але я тобі хочу сказати, що ні, що не так все ще погано. Ти ще молодий і в тебе ще дуже багато часу для реалізації своїх мрій, проєктів, для досягнення своїх цілей. Так що дерзай, не розкисай. І то місце, в якому ти знаходишся, дуже багато людей зараз, повір, з цілого світу мріяли би опинитись в Ірландії, гори, тишина, нема сусідів. Це прекрасно. Можливо, це навіть якась одна з моїх таких нездійсненних поки що мрій. Пожити десь так, щоб не було <laughs> сусідів і видно гори. Не знаю, чи довго би я, звичайно, в таких умовах витримав, чи може би стало скучно. Але якби ще був якийсь ставок, рибку можна би було половити, то я б не відмовився. Можливо, ще колись таке і буде в моєму житті, а в твоєму є вже зараз, так що, ну, треба це цінити. Саме головне, живий, здоровий, ціни. А все решта буде, все залежить від тебе. А так, ну, всього найкращого. Здійснення мрій, реалізації всього задуманого.